Отже, у нас документообіг, ми далі працюємо з довідниками. Перед шаблонами я згадала стосовно повідомлень. Перепрошую ще. Повідомлення. Тут у нас E mail події користувача, тобто це ті події, ті нотифікації, які може відправляти система. Дивимось, вас призначено розглядаючим за вхідним пакетом. Тобто така нотифікація ось відправляти мені. Якщо вам не треба, ви його знімаєте і кажете: ні, я не хочу таку нотифікацію отримувати. Або хочу, але це не означає, що вона вам прийде. Тільки в тому випадку, якщо така подія настала, то тоді і у вас, нагадаю, заповнено в співробітнику ваша електронна пошта, то тоді вам прийде ось така нотифікація. Також, якщо ми подивимось, ось виконане вами завдання за документом було відхилено контролером. Тобто контролер повернув на доопрацювання вам. І такий документ попадає в повернуті мені, а відповідно додатково приходить нотифікація на пошту. Якщо ви в систему не заглядаєте, то вам приходить нотифікація на пошту. Вам там контролер відхилив завдання, перевиконайте. І відповідно тоді, якщо ви не хочете таку нотифікацію на пошту отримувати, ви її просто знімаєте і не отримуєте більше таку нотифікацію.